Санта-Барбара. Центральна вулиця після дощу. В кінці вулиці гори. В кінці вулиці гори, але перед горами церква. Або храм, або базиліка. Як називаються, точно не знаю. Джорда. От, ух ти, така площа тут є. <laughs> В кам'янім мішку. От, хоча гори <laughs> дивляться так гарно, коли їх бачиш. Коли середньовіччя це таке бачиш, це воно <laughs> якось трошки дивує, але гори дивують більше. Але гори дивують і радують, їх вигляд дуже цікавий. В кінці вулиці, бачите? То йдемо і підемо на гору. А ви?